Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більше не будеш, не будеш. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більше не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, всюди б воротам дякувала. Дякую вам, ворота, де стояло хлопців рота, більше не будеш, не будеш. Дякую вам, ворота, де стояло хлопців рота, більше не будеш, не будеш. Якось так. Пишіть, якщо знаєте, це така чудова пісня. І от е, називається «Весільна», е, дівчина виходить заміж, і ото, чому вона народна? На що не подивився, на що народ не подивився, про те починає співати. Подивились на батька і співають «Дякую тобі, тато». Подивилися на матінку і співають «Дякую тобі, мамо». Подивилися на сестру, а вони ж там всі поряд сидять, їх же ж, їх же ж тоді збиралося багато, тоді ж штани скину, але дитину видам заміж чи сина женю. Подивилися на сестру, дякую тобі, сестра. Подивилися на, на брата, так, ходив, хлопців водив до хати. Дякую тобі, брате. І тут ворота припали, всі подивились на ворота. Дякую вам, ворота, де стояло хлопців рота. Друзі, якщо ви знаєте закінчення, якщо ви знаєте, на що ще там народ подивився і заспівав, обов'язково напишіть. Тому що я згадала лише до воріт. А я знаю, що там ще довго, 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 довго. Я пам'ятаю, що сидять і співають, співають, на що не подивляться, про те й співають. Така у нас була сьогодні чудова з вами прогулянка по е, спочатку по міфології. Ми спочатку з вами говорили про божків, а далі, як завжди, ми заспівали, вже кажу, як завжди, тому що мені хочеться, друзі, щоб це у нас з вами продовжувалось і надалі. І, і можливо, я собі і введу, візьму собі за таке, де ми будемо колись, колись я брала якийсь вірш, розповідала один, а зараз я згадала, що я, і мені дуже подобається, і ми можемо згадувати з вами якусь одну українську пісню, це завжди народну. Одну народну пісню, це завжди буде на закінчення. Тобто, будьте зі мною.
Далі буде. Гарного вам дня, чудового настрою. До нових зустрічей на моєму каналі, як завжди в дев'ять. Про що ми завтра поговоримо? Вчора ми планували, я не взяла сюди свій щоденник. Вчора я писала, планувала, тому те, що ми вчора планували, так ми і будемо говорити далі. Дякую вам за те, що були зі мною, дякую вам за коментарі, дякую, Лєка, за підтримку. Всього вам найкращого, гарного дня. Нехай буде погода чудова, а через тиждень уже, друзі, іде потепління. Цього, а цього сезону ми бачимо, що потепління – це значить прийде спека. Хотілося б, щоб прийшов іще дощик, але те, що я дивлюся ввечері, як я вам казала, дивлюся на місяць, якщо можна відро повісити, значить дощу не буде, якщо відро не вішається і падає, значить відро буде. І поки що я бачу, що на дощ не показує. Холодно, ще пару днів буде отака прохолода, але це для рослинок добре. Ми вчора подивилися, земля тепла, тому будемо сподіватися, що е, всі рослинки витримають оці коливання природи і побачимо, як кажуть, курчат по осені рахують, і ми подивимося, чи буде врожай чи ні. Начіплялося багато, багато начіплялося абрикос, багато начіплялося черешень. Тому, тому ми, звичайно, подивимося, буде чи не